Добрий день! Розглянемо тему використання електронного цифрового підпису для входу користувача у комплекс ІС-про. У системі комплексу допускається авторизація частини користувачів за допомогою сертифіката і частини користувачів без сертифіката. Для входу до комплексу з використанням електронного цифрового підпису необхідно попередньо завантажити в систему сертифікат електронного ключа для подальшого його використання. Для цього використовуються ключі певних центрів сертифікації, але зауважимо, що ключі Приватбанку необхідно конвертувати. Для роботи у комплексі при авторизації користувача необхідно у полі «Ім'я» ввести логін користувача. У полі «Файл» вказати шлях до секретного файлу ключа. У полі «Пароль» ввести пароль для ключа та натиснути ОК. Таким чином, авторизація користувача в системі здійснена. Дякуємо за перегляд!